Віталік, привіт. Сьогодні приїхали в таке гарне місце, котеджне містечко New Smart одинадцять.
Привіт, Дім.
Тут такі знаходяться таунхаузи, вони всі трьохповерхові. Територія закритого типу, є своє паркомісце. Тут у нас за будиночком є дитяча площадка. Це наш таунхаус. Він трьохповерховий, вісімдесят чотири квадратних метри.
Яка площа?
Проходимо.
Це як двохкімнатна квартира, да?
Так, тільки по ціні значно нижче. Тут у нас сходи йдуть, гостьовий санвузол. І це у нас така кухня-вітальня. Знаходиться з вихідом на свою таку те- територію. Тут можна поставити мангал, дитячий майданчик. Тут вже е, в багатьох таунхаусах живуть. Зробили ремонти, тому скучно не буде. На другому поверсі у нас ось така от кімната. Вона з своїм балкончиком.
З виглядом на дуби, да?
Так. Тут у нас таке місце під шафу. Можна шафу не робити, тільки полички зробити. Тут у нас ще один санвузол з вікном і третій поверх. На третьому поверсі зроблений open space. Тобто тут можна зробити дві кімнати окремі, можна зробити кімнату, можна зробити ще один санвузол, гардеробну. Плюс можна підшити потолок, і буде ще і місце під горище. По опаленню здесь електро. Можна поставити електрокотел, вивести, можна теплу підлогу зробити. Документам більше трьох років. Господарі за кордоном, продаж по довіреності, ключі в нас. Тому, якщо зацікавив об'єкт, пишіть, дзвоніть, будемо раді показати.